Сьогодні починається дуже цікавий етап у моєму канадському, та й в принципі житті – початок навчання в автошколі. На зараз, що я взяла з собою в свою чудо-сумку баул. Суто для навчання це зошит, тут всередині ще ручка, лептоп або ноутбук і себе, власне кажучи. Також в цій сумочці у мене обід, бо навчання буде тривати 4 години з перервою в півгодини на обід. І я ще сьогодні їду на роботу, тож у мене тут ще моя робоча форма. Розпочато шлях полегшення мого існування в Канаді. Це буде дуже-дуже цікаво. Давайте послідкуємо.
1980.
Тепер обід. Перша половина занять пройшла успішно. А тепер далі вчитися.
From my road.
І тепер мені треба змінити мій одяг і направлятися на роботу. Навіщо я брала з собою ноутбук? Я думала, що ми будемо вирішувати тестики, але тестики ми будемо вирішувати вже самі, коли буде свій час. А так, можливо, із вас, хто вже їздить в Канаді або просто їздить за кермом, напишіть мені в коментарях поради для мого новоспеченого досвіду. Буду вдячна.